Будьмо уважні.
Браття, ми співробітники Божі, ви Божа нива, Божа будівля. За благодаттю Божою даною мені, я, мов мудрий будівничий, поклав основу, а інший на ній будує. Нехай же кожний вважає, як він будує. Іншої бо основи ніхто не може покласти, крім покладеної, якою є Ісус Христос. Коли ж то на цій основі будують золото, срібло, самоцвітів, дерева, сіна, соломи, кожного діло стане явне. День бо Господній зробить його явним, бо він відкривається в вогні, і вогонь, вогонь випробує діло кожного, яке воно. І коли чиєсь діло, що його відбудував, устоїться, той прийме нагороду. А коли чиєсь діло згорить, то він зазнає шкоди, однак він сам спасеться, але наче крізь вогонь. Хіба не знаєте, що ви храм Божий, і що Дух Божий у вас перебуває? Коли ж хто зруйнує храм Божий, Бог зруйнує того, бо храм Божий святий, а ним є ви.